У проведенні тижня дитячої книги є наш виховний захід, котрий так і називається «Книжки ростуть і дорослішають з нами». Ми зараз хочемо вас попросити, щоб ви на хвилиночку відключилися від школи, забули про навчання і про школу і поринули у щасливий світ дитинства, мрії та казки. Отож, починаємо.
Книга супроводжує нас протягом всього життя, виховує, формує наш світогляд, а іноді навіть впливає на вибір життєвого шляху. Книги, які потрапляють нам до рук, такі різні: малі дитячі, великі фоліанти, старі й нові, що пахнуть типографською фарбою, яскраво ілюстровані й стримано наукові. Але кожна з прочитаних нами книжок залишає слід у нашій свідомості.
Знайомство з книгою у кожного нас починалося з невеличких, з цупкими картонними сторінками та кумедними малюнками книжечок, які ми вміли лише розглядати, а читали їх нам дорослі. Пам'ятаєте, якими вони були? А про що там йшлося, яку нескладну науку здобували ми завдяки їм? Давайте пригадаємо разом. Поезію «Кап-кап-кап» читає Лех Діана.
Що за дощик припустив? Кап-кап-кап, кап-кап-кап.
Нам.
Нам сорочечку змочив, кап-кап-кап, кап-кап-кап. Ми знайшли хустинку, витерли сльозинки, пригорнули донечку. Все, не плаче сонечко.
А зараз послухайте вірш «Ти не плач, дитятко», який виконає Ельна Вікторія.
Ти не плач, дитятко, збудеш кошенятко і не схлипуй нишком, налякаєш мишку і корівку нашу, і телятко бяшу, і конячко, і овець, все, не плачеш, молодець.
А зараз вірш «Принцеса» виконає Моравська Євгенія.
Нам на свято час збиратись, нумо, доня, одягатись, добирати гарні шати і принцесою ставати. Сукню вдягнемо чудово, у мереживах шовкову, а на сукні, донечка, брошка в нас, як сонечко. Зробимо швиденько зачіску гарненьку, щічки підрум'янимо, в дзеркальце поглянемо. Отепер ти гарно вбрана, мов принцеса незрівняна. Вашій увазі пропонуємо вірш «Ідемо гуляти на вулицю», який розповість нам Базичук Вікторія.
Ми на двір збирались, добре одягались. Спершу взули залюбки ці чудові чобітки. Одягли на лапочку теплий шарф і шапочку, далі курточку на плечі. От і всі потрібні речі. Старались, добре одягались.
А зараз вірш «Не чіпай гострих предметів» виконає Гасрук Катерина.
Ніж подряпав їжачка, аж під стіл малий тіка. Лапку ніж йому подряпав, їжачок від цього плакав. А тепер він каже тихо, і може й вас спіткати лихо, тож малюче й ти оближ, і гвіздок, і голку, і ніж.
Вірш для поліклініку рекламує Козінська Анастасія.
Треба мамі і маляті в поліклініку рушати. А маля кричить, тупоче, я до лікаря не хочу. Що ж, не хочеш, то не йди. Тільки ляльку відведи. Хвора нині лялька Ніна, в неї кашель і ангіна. Лікувати ляльку треба, як же іти без тебе? Час нам ляльку рятувати, ніколи вередувати.
Коли ми підросли, мами та бабусі познайомили нас з казками, а тато подарував перші великі книжки, збірки казок. Чарівний світ казки захоплював, дивував і навчав, що завжди перемагає добро. Бо хоч казок у світі сила-силенна, авторських і народних, про людей і про тварин, магічних і побутових, та у всіх одна мораль. Перемагає той з героїв, хто чинить про справедливості. Впевнена, що у кожного з вас є улюблені казки та казкові герої. Давайте повернемося на кілька хвилин у дитинство, пригадаємо найвідоміші казки та їх авторів.
Дітки, а тепер увага! Ваше завдання. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, ілюстрації з казок. Ваше завдання відгадати, якщо це казочка народна, ручку піднімаємо і кажемо, народна, її назва така-то. Якщо ж авторська, то спочатку сказати, хто є її творцем, хто її написав, так? А тоді, яку вона має назву. Отже, перша ілюстрація. Настя.
Лисичка та журавель народна.
Правильно, дітки?
Так.
Правильно, йдемо далі. Таня. Таня.
Ненародна казка Дюймовочка.
А авторська, а хто її автор, вірно? Хто це автор? Хто, Джамал? Молодець, сідаємо далі. Настя.
Мудра дівчина.
Мудра дівчина, вірно, діти?
Так.
Наступна.
Круті
Або
Віник колосок.
Колосок, вірно, йдемо далі.
Пан Коцький.
Пан Коцький, правильно?
Так.
Йдемо далі.
Золота рибка.
Золота рибка, так? Далі. Айболіт. Автор хто? Хто автор?
Корній Чуковський, так? Йдемо далі. Правильно, а хто написав? Брати Грім, так. І останнє. Так, а хто написав? Молодці. Отже, йдемо далі. Молодці.
Коли ми навчилися читати, то почали обирати і читати книжки самі. Бувало, що коли не знаходилося нової книги, а на дворі йшов дощ і не можна було піти гуляти, батьки самі складали для нас невеличкі повчальні історії і пропонували розіграти їх.
Кожен знає, що таке двійка і яка ситуація складається вдома. Тому пропонуємо вашій увазі моральну ситуацію двійка, яку виконає Ліана.
Із матусею поспішав малий Тарас. А для чого мама син? Плаче хлопчик безупинно. Вчора через цю Софійку я отримав з мови двійку. В чому ж тут вина Софійки, якщо ти отримав двійку? Так сказала сину мати, не дала мені списати.
А Хлівінська Ліана представить вірш у Нати.
День народження Нати, гості вже йдуть до хати, а Натуся плаче гірко, ой, Натіка, і колготи всі. Що з тобою, каже Оля, ти така охайна в школі. Ой, повірте, річ у тому, що нема бабусі вдома.
Учениці 5 А класу розіграють ситуацію зустріч.
Хтось мене гукає. Ба, та це ж подруга Тала, це вона мене гукала.
Ти куди так прешся швидко? Де була ти?
У сусідки.
Що несеш в руці?
Горіхи.
Дай мені хоч два для втіхи.
Тільки це вона сказала, ха, і горіхи всі забрала. Що ж, мені не жаль, будь ласка, в мене й бубликів є в'язка.
Ну і смачнючі, Жаль, що їх у тебе мало.
каже Тала. Я лише рот відкрить зуміла, а вона все їла, їла.
Дай ще бублика.
Нема.
Я вже бачу це сама.
І пішла подруга Тала, а мені так гірко стало.
Інсценізацію гостя виконує Леонець Ангеліна і Іщенко Крістіна.
Якось я друга гості, ми зайшли додому в гості, і вже в дверях відразу ми таку сказали фразу: "Ти товариш нам чи ні? Де цукерки ті смачні, що тобі привіз твій тато?" І, забувши одяг зняти, ми мерщій зайшли в кімнату. Костя нам на те сказав, і повірте, без підстав, хто вас виховав такими, і нечемними, і бридкими, в першу чергу, друзі чемні, привітались би, напевно. Щоб вірватися до кімнати, треба спершу одяг зняти. Ви нечемні і бридкі, не до пари ви мені.
Отже, ви прослухали усі такі моральні ситуації. Як ви думаєте, чому ці ситуації можуть навчити нас? Чому вони нас навчають, Настя?
Бути щедрими.
Бути щедрими ще. Вічливими. Ще.
Якими? Якими? Добрими ще. Вихованими ще. Не чую.
Ласкаво.
Ласкавими ще. Охайними ще. Джамал.
Культурними.
Культурними. Все. Тобто ми з цих ситуацій, які нам учні розіграли, навчимося бути в першу чергу вихованими, так? Так, йдемо далі.
Школу і навчання взагалі без книжок неможливо уявити. Ми вже давно попрощалися з букварем і читанкою і взяли до рук серйозні підручники, познайомились з довідниками і енциклопедіями, зустріли нових літературних героїв, які теж стали для когось улюбленими. Це ви можете побачити на виставці дитячих малюнків під назвою «Світ дитинства очима дітей».
А головне, що ви знову і знову переконувалися, що безліч приказок, прислів, афоризмів, загадок про книжки були складені не дарма. Вони справді відображають мудрість, закладену у книзі. Тому зараз з вами трішки позмагаємося, щоб переконатися, що ви знаєте прислів'я і приказки про книгу та бібліотеку. Зараз просимо учнів поділитися на дві команди. І кожна команда назве по черзі вислови про книгу та бібліотеку. Переможе та команда, яка назве найбільшу кількість.
Отже, команди, ми так і поділимось. У нас є два класи, 5 А і 5 Б, так? Отже, по групках, зараз по групках, хто не хоче, ми не примушуємо, а хто хоче і може згадати або десь знайти, кого є, так? Пошукати вислови або пригадати про книгу та бібліотеку. І будемо по черзі називати їх. Отже, підготуйтеся, хто в нас 5 Б є, 5 А, хто в нас буде брати участь? Хлопці, дівчатка, разом. Об'єднайтеся, об'єднатися разом і по черзі будемо зараз, так, подумайте, 2 хвилинки даю вам. Почекай, почекай, хвилиночку ще, зараз. Представник від 5 А. І ще одне, не повторювати.
Бібліотека – це храм мудрості і науки.
Приймається Настя.
Книга маленьке віконце, через неї весь світ видно.
Добре, далі. Таня.
Без хліба легше жити, прожити, ніж без книги. Книга – друг на все життя.
Так. 5 А.
Книга твій друг, без неї як без рук.
Так.
Книга вчить, як на світі жити.
Так. Ілона, так?
Книга лист до знань.
Книга лист до знань. Дівчатка, хлопці. Хто там 5 Б? Будь ласка.
Книга для дітей, що волога для полів.
Ага. 5 А. Хто, хлопці?
Поки ледачий байдик є, розумний з книжок знань бере.
Ага, дуже добре. Так, 5 Б.
У домі без книги, як без вікон темно.
Так. Так, давайте Саша, так?
Книга, якою подружишся, розуму наберешся.
Угу. Так, хто в нас ручку піднімав?
Дім без книг, як.
А це було.
Це було вже щось таке, так. П'ятий А.
Золото добувається з землі, а з книжок знання.
Так, далі. П'ятий Б мені треба, дітки. Давайте, ручка не бачу.
І кому книга розвага, а кому навчання.
Так, далі, дівчатка, хто відповів?
Весела книжка твоя радість.
Так, далі. Чекайте, це був у нас п'ятий А, п'ятий Б. Джамал.
З книгою жити, з добром жити.
Було?
Ні.
Не було? Добре, п'ятий А далі.
Книга світ, книга серце
А, гарно, далі. Хто там п'ятий Б? Ілона.
Хліб наснажує тіло, книга розум.
Ще раз, Ілон, я не чую, ще раз, не почула.
Хліб наснажує тіло, книга розум.
Так, далі. Хто ще?
Ілюша, ось Ілюша.
Ілля, давай.
Книжку купити, свято собі зробити.
Дуже гарно прислів. Це був у нас п'ятий А, п'ятий Б.
Все,
Давай.
Кому книга розвага, а кому навчання.
Так, було. Не було. Чи було?
Було.
Так.
Було.
Не чую.
Книга розуму вчить дурного.
Так.
Це Вікторія.
Вікторія.
Книга джерело знань.
Книга джерело знань. Є. Це в нас п'ятий А. Далі.
Ключ, книга ключ до знань.
Було.
Не було. Ні. Ні. Ні.
Не було? Все, перепрошую. Далі. Влад. Влад.
Не ріж, не пиши, з книжкою дружи.
Ще раз. Ще раз.
Не ріж, не пиши, а з книжкою дружи.
О, дуже гарний вислів. Ще далі. П'ятий Б. Хто ручку піднімає?
Можна я?
Міша, кажи.
Злучі єврейки з книжок знання.
Добре. Ось щоденник помічник. П'ятий А, Ілля. Ілля.
Книга не пряник, а дітей до себе манить.
Ага. Так, ще п'ятий Б.
Мудрим ніхто не зродився, а навчився.
А навчився, так. Ну, напевно, ми на цьому будемо завершувати, так? Ще, тому що, дітки, увага! Я бачу ваші руки, молодці, молодці. Але на цьому ми завершимо, бо ми будемо безкінечно говорити. Тому що про книгу складено дуже багато, правда ж, прислів'я.
Приказом і стали мислити, так? Отже, все, тихо.
Тишина. Усі ви молодці, зуміли за такий короткий проміжок часу поринути у щасливий світ дитинства, мрії, казки. Щиро віримо, що ці неперевершені миті ви пронесете через усе своє життя. І, можливо, самі колись станете творцями й авторами казки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!
На цьому наше невеличке таке свято завершується. Свято пізнання, свято мудрості, свято розуму. Можемо ми його так назвати чи ні? Тому що всі були в нас молодці, і учасники, які гарно дуже виступили, правда ж? І учні, і наші глядачі, які взяли участь у такому невеличкому турнірі, позмагалися. Звісно, кожен із вас сьогодні є переможцем, тому що ви всі були активні, всі долучилися до нашого заходу. І я дійсно всім дякую за участь, учасникам нашим, так, хто провів це свято разом зі мною, і всім глядачам, і всім діткам, які прийшли сюди на наше свято. Дякуємо, дітки, і